Вітаю, друзі! Ось уже третина жовтня пройшло, а опалювальний сезон ще не на часі. Я щось такого не пам'ятаю. Є така думка, що міняються полюси на планеті, і цей процес буде тільки поглиблюватись. Але поживемо, побачимо, наступні роки це покажуть. Але мова зараз не про це. Кінець кінців я вирішив свій котел підготувати до сезону опалювання. Зазвичай я роблю це раніше, після закінчення сезону, але в цьому році щось руки не дійшли. І щоб це було не пустою такою балачкою, я покажу дві речі, яких не було в мене в минулому році. І, на мій погляд, це цікаві речі. Ну і дивіться, хто дивиться всі мої відео, або хто дивився минулорічне моє відео про чистки котла, я показував там, як у мене на оцій стінці, отут на теплообмінниках відшаровувалися прямо такі пласти, коржі такі, доволі такі товсті, під дією конденсата, який літом сюди заходить. Хто не бачив або не пам'ятає, я зараз зроблю вставочку. І наблюдаємо от таку картину. Там, бачите, наче все повздувалося такими пузами. Тут ось подходило. Бачите, якщо його отако взяти, <laughs> тут цілий пласт, бачите, що тут робиться. А там отака пренеприятнейшая картина. І я
Бачили, так? І дивіться, в цьому році оце я нічого не робив. Котла ще не чистив. Бачите, подекуди ще присутній попіл на стінках, а по більшій частині тут він весь обсипався. Бачите, ніяких коржів немає. І там була моя особлива думка, чому оце все ці пласти, чому відпадає, чому тут не відкладення. Кому цікаво, передивіться. В минулому році я змінив трошки температурний режим на котлі. Горіть він горів так само, як і було, тільки на самому котлі я тримав температуру теплоносія, тобто води, шістдесят три градуси стабільно і не нижче. Позаминулому, коли оця вся була неприємна картина, там температура була в мене п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять градусів. І от що значить три-чотири градуси змінило. Тобто там режим конденсації.
Так, і другий момент, це, бачите, ціле літо в мене котел простояв і він сухий, повністю сухий. Минулі роки там, і я думаю, у багатьох теж таке, що на протязі літа, якщо воно ще й жарке, отут просто такі потьоки, все ржавіє, такі прямо висять краплини води, і приходилося переробкою змащувати, там все таке. І що ж відбулося? А те, що, дивіться, хто дивився мій попередній ролик, я робив в цьому році новий корпус димососу з нержавійки. От, і, і ось цю частину десь звідси, оце повністю я оцю трубу разом з корпусом димососа я зняв ще зразу після опалювального сезону. І отак він стояв в мене з відкритою трубою. Димосос я робив десь в кінці літа. Все роки теж не доходило. І коли я час від часу заходив в котельню і відкривав котел і дивився, чи там є конденсат, він був повністю сухий, сухий, і це мене дуже здивувало, я зрозумів, в чому річ. Значить, тяга, обмін повітря в котельні йшов зразу відсюди, в мене з труби, і зразу через двері. Або тяга, або зворотня тяга, вони йшли мимо котла. І коли я вставив, вже поставив на місце трубу з димососом, я також димососа не ставив, щоб йшов обмін повітря мимо котла. І дивіться, бачите, отам є такий невеличкий потічок, де коли повітря заходило, воно конденсувалося і помаленьку стікало помимо котла. Тут також можна подивитися внизу труби, тут трошки більше, тому що низ труби більш холодний. Бачите, конденсат присутній. А ось в котлі все чудово, дивіться, просто чистий котел. Попіл весь поотпадав. І я це все зараз буду доводити до кондиції, тобто чистити. І, і для цього я візьму звичайний малярний отакий пензель на довгі ручки, де не достану, буду таким шкребком із шпателя на отакій дровиняці. Ну і коротенький шпатель. Ну, ну, початок покажу, а тоді покажу, як все пройшло. Ну, отак все, дивіться, все, бачите, як
Чудово осипається повністю до голого металу. Ну і так далі. Ну і тепер у мене проблема з конденсацією в котлі в неопалювальний сезон, можна сказати, вирішена. Я просто в кінці сезону знімаю димосос, відкриваю отут знизу, також заглушку знімаю. І в мене вся тяга йде, минуючи котел. Ну і дивіться, камера допалу почищена, допалювач на місці. І зазвичай я камеру загрузки теж тут все розбираю. І ось вам камера загрузки. Я зняв верхній цей короб, що зазвичай я ставлю на шамот. І зазвичай я показував, тут така не дуже гарна картина. Все в таких наростах. Але то байдуже, це і є цей захист, що захищає шахту від прогнивання. Я зараз разок другий шкрябану, тут, а тоді вичистю і покажу, як воно вже буде приведено до порядку. Оцей дьоготь відкладується на стінках і являється захистом. Головне, щоб контакту топлива не було із стінками шахти, і все буде дуже добре. Котел п'ять сезонів відпрацював на тирсі. Так, ну і дивіться, камера теж загрузки приведена до порядку. Все я почистив. Метал також, можна сказати, в ідеальному стані. Отак я включив ліхтарика. Я думаю, видно, що голий метал.
Зібрана шамотна топка, що є одночасно захистом від прогорання, чи не прогорання, а від прогнивання металу при контакті з топливом. Кругом є зазори, а також є одночасно шамотною топкою, де розвивається висока температура в жаровому шарі, і що є запорукою гарного воспламеніння піролізних газів, а також їх допалу. Бо для цього треба висока температура і щоб вона постійно зберігалася. Ну, на цьому все. До нових зустрічей.